Ключова позиція, яка на сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачитись не за свій злочин, бо ти його не створював, а за злочин українців, які, на жаль, були і серед поліцаїв, ну, і серед тих, говорити. вибач. Ну, пане Факт... Порошенко, фактами давайте я говорити. Я не... Вибач. Факти, у мене є дуже близький друг і товариш. Він очолює корпорацію Рошен. Він за власний кошт знайшов, зібрав, викупив авторські права і випустив книгу Анатолія Кузніцова, який був киянином, який хлопцем сімирічним пройшов кожен крок до Баб'єго Яру втратив родину, був свідком, що робили всі. Це документальна повість, яка, на жаль за радянських часів була заборонена. Якщо дозволите, можу я вам це. Я можу вам сказати, що е, я, дуже готовий, добре, але... я готовий. Але вибачте, те, що я те, що вибачте, говорить, вибачте, що ну Вибачте, ну вибачте. Злочина, ну давайте пошана і, і повага, і повага. один до одного. Ні, ну, дивіться, шана і давайте, повага те, один до одного. Це питання, в тому числі те, європейкість. І Я обіцяю тому, що вам, що я не буду на перебивати. злочини, які вони не робили. Добре, я посилаюсь на єврейських дослідників, навіть не на українських, які говорять, що це брехня, що українці розстрілювали євреїв. українці в Бабиному бабиномайру. Десятки тисяч були розстріляні. Заспокойтесь. Ми ж теж вибачались. Ну, дайте ж сказати про це. В органому яру було розстріляно тільки АУН. 621 члена УН. Я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї і наші брати європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, 70-та річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не 70 років тому, а з початку 30-х років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр захоронювали там, де зараз ВДНХ, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того місця, моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це 70-та, а не 80-та річниця? Це перше. Друга брехня. Тут я бачу фотографії, вони е, мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці. Фотографії е, ль, львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло. Це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок із тюрми, Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнання, які роблять українці. І е, за допомогою німців і німці це все демонстрували українцям. Дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати. Зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було 10% українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їхні ні, ні на який погром. Наступне. 120 тисяч людей, 120 тисяч євреїв служило в Вермахті. 18 євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали рейх. Німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Вертухає в Лук'янівській тюрмі. З жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за колокост єврейського народу, в якому вони брали участь, чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни? Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців. За Кагановича. За євреїв в НКВД за безліч тих мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати. Все-таки треба здати тест на українськість, тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую. Це Петр Мага. Значить, Панове, у нас сьогодні було дуже красиве голосування в студії. Не знаю, може в інтернеті зібрались одні антисеміти або ті, хто хочуть мстити. Сто 100% листів, а їх було коло 2000, тисяч, висловлювали ту думку, яку сказав Дмитро Корчинський. Чому перед нами ми маємо вибачатися, а перед нами не вибачається ніхто? Я просто озвучую те, що було в інтернеті.